Так як я народжена 23 числа, моє число свідомості 5, отже, ви вже знаєте, що це про рух, про дії і про свободу. А ще це про масштаб. Так, дійсно про масштаб, тому що п'ятірка хоче всього одразу і побільше. І насправді мені дуже довго прийшлось вчитися, як себе не гальмувати, як не зависати, не заліпати в своєму аналізі. Бо у мене число 23, отже, у мене є трійка, трійка відповідає за аналіз. І трійка – це моє друге число в дні народження, отже, вона впливає на 80%. І я це чітко знаю. Бо поки люба інформація не пройде аналіз в моїй голові, вона не може йти далі. І здавалося б, є енергія аналізу, це дуже класно і дійсно аналізувати це дуже корисно. Але ж, якщо ти залипаєш в цьому аналізі, якщо ти не можеш рухатися далі, тому що ти все аналізуєш і в процесі аналізу ти начебто дізнаєшся, що щось тобі не подобається, а тут ще включається двійка, моє перше число в дні народження, а вона якраз за сумніви, так? І от оці дві енергії починають мене крутити. П'ятірка, як число свідомості, хоче масштабу, двійка сумнівається, а трійка залипає в аналізі. Але коли я розумію цифрову психологію, розумію, що зі мною відбувається, я знаю, що мені робити.